Сьогодні ми презентуємо книгу «Герої. Третій рік повномасштабної війни». Взагалі, це історія не всіх, кращих із кращих.
Це історії сильних, історії відважних, історії тих, хто знаходиться в залі. Їхні історії також є прикладом для інших. І більше того, можу сказати, що прикладом не тільки для нас, не тільки в Україні, а навіть і за кордоном.
Я прийшов добровольцем одразу в Азов. Мені сказали, що там складно пройти, складно там бути. Я подумав, що там складно, то мені туди.
А скільки врятованих життів?
За час Берхівки, нашого напрямку на Берхівку, за два тижні, підрахунками нашого медбатальйону, сто сорок людей за дві неділі.
В кожній ситуації, коли в тебе відбувається взаємодія з постраждалою особою, ти отримуєш свій досвід. І е, головне тут вислухати, зрозуміти і захистити.
Була багатодітна сім'я з дітьми, і один з цих дітей прозвав нас білими янголами, бо ми неодноразово систематично заїжджали до них, поки ми їх евакуювали.
Я б хотіла, щоб подвиг, який вони зробили, не був забутий і щоб це все було не дарма.